Ходять легенди, що це найсмачніша паска з магазину з супермаркетів. Оце перевірка, чи можна відгукам з Тіктоку довіряти, а то всі так хвалять. Короче, ой, ну нож прям провалився. Вона максимально м'яка. Калорій там, конечно, чотириста на сто грам, і склад краще не читайте, він жахливий. Я в шокі. Дуже м'яка, гляньте, прям вообще, і дуже пахне апельсинкою. Красивий жовтий колір, не забита взагалі. Ізюму можна було б і більше. Є люди, які терпіти не можуть ізюм, а я обожнюю всі родзинки. Пробуємо.
Мінус цієї паски, що неможливо зупинитись і хочеться зжерти усю.
М. Воно дуже ніжне. Ніби якийсь панетон, хоча це і паска. Чесно, пушок. Просто пушок, подивіться, я в шоці. М-м, вона прям розтворяється у роті. Пробуємо шапочку. М, Шапочка не дуже, дуже така приторна, надто солодка. Не вау. А от сам кекс не пересушений. М-м-м. Я в шоці. Я не знаю, чи я раніше не куштувала. Якщо ви такі самі, як я, скуштуйте, от реально вам сподобається. Обалденне.